Головне про події 18 листопада. Росія атакувала «Іскандером» багатоповерхівку в центрі Одеси. Міноборони відмовиться від бусифікації, а Німеччина надасть ЗСУ сучасні бойові дрони. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський найближчими днями збирається представити план внутрішньої стійкості України у Верховній Раді. За даними видання «Українська правда», ключовими пунктами внутрішнього плану стійкості України є фронт, єдність, зброя, енергетика, фінанси, а також безпека, людський капітал, громади, культурний суверенітет та політика героїв. Україна збирається відмовитися від бусифікації, заявив міністр оборони Умєров. Він анонсував нові пропозиції щодо реформування системи мобілізації в Україні. Росія вдарила балістичною ракетою «Іскандер-М» по житловій забудові Одеси в районі ділової активності, повідомив керівник Одеської ОВА Олег Кіпер. Наразі вже відомо про 10 загиблих, серед них медики, поліцейські та цивільні, 39 поранених, у тому числі четверо дітей. ЮНЕСКО засудило російські удари по історичному центру Одеси. Тим часом кількість постраждалих через ракетні удари по Сумах 17 листопада збільшилася до 89 людей. З Дніпра невдовзі запустять новий модернізований електропоїзд, пообіцяли в Укрзалізниці. Поїзд вже 34-й з початку повномасштабного вторгнення, оснащений пандусами, інклюзивними вбиральнями, місцями для велосипедів і дитячих візочків, а також портами для зарядки гаджетів. Якщо Україна атакує територію Росії далекобійними американськими ракетами, то Росія змушена буде відповісти з використанням нових систем озброєння. Про це заявив голова Держдуми РФ В'ячеслав Володін. Німеччина нібито невдовзі почне масове постачання Україні ударних безпілотників «Камікадзе Хелсинг», які мають високу автономність в умовах впливу РЕБ і можуть дуже ефективно вражати цілі на значній відстані. Влада прикордонних з Україною регіонів Росії задумалася про вивезення родичів після дозволу Заходу бити ракетами по РФ, пише видання «Вьорстка». Найжвавіше відреагували у Воронезькій області. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган підготував план заморожування російсько-української війни, повідомляє агенція Bloomberg. Очікується, що Ердоган запропонує відкласти обговорення питання про вступ України до НАТО щонайменше на 10 років. У словацькій столиці Братиславі тисячі людей вийшли на протест проти політики уряду на чолі з Робертом Фіцо. Акція відбулась у 35-ту річницю Оксамитової революції, коли Чехословаччина поклала край комуністичному правлінню і розділилась на Чехію і Словаччину. Учасники акції заявили, що Фіцо становить загрозу для демократії. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.